Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл. І сьогодні ми поговоримо про те, коли купляєш кальян, що треба ще додати в корзину. Це відео підійде, скоріш за все, для новачків, які тільки купують собі кальян, перший, перший кальян. <laughs> І сьогодні ми поговоримо, як обрати і що треба додати. Бо на купівлі всього лиш кальяну не зупиняється наша, наша покупка, нам треба ще додати аксесуари. Тому про це ми і поговоримо. Але спочатку я вам розкажу про мікс, який я забив. <laughs> Сьогодні мікс такий. Ice Candy від Custom, Frostbite від чотириста двадцять, Бузина від Palladium, ще додав ківі лимонад від Creepy і лимонна ягода від Creepy. Ось такий прикольний мікс, мені подобається, доволі непогано, свіженько. Почнемо з вибору кальяну. Перше, якщо у вас обмежений бюджет, то можна взяти якусь палку. Друзі, якщо у вас там, ну, реально обмежений бюджет, і ви дивитесь кальяни, не дивіться, будь ласка, на якісь там яхи, Емі, ці китайські кальяни. Краще додайте ще пару сотень гривень і купіть якийсь український кальян, ну, по типу палки, там тяга. Він недорого коштує, але буде служити вам довше. Заходимо на сайт, пропускаємо ми всі китайські кальяни, обираємо, ну, наприклад, якийсь український кальян, там, наприклад, тягу, або там можна трампет, нова моделька, вона е, гарно виглядає, недорого коштує, ну, доволі гарний кальян. Головне, щоб кальян був з нержавіючої сталі. Це саме головна критерія, щоб кальян довго вам служив. Кальян з нержавійки. Якщо у вас бюджет побільше, то можна вибрати якийсь уже з більш гарним дизайном. Тут вже варіюється, ну, цінник від трьох тисяч і вище, що вам там захочеться, який у вас бюджет. Отже, ми вибрали шахту. До цієї шахти обираємо колбу, бо більшість кальянів у нас іде е, на ущільнювачі. Є варіанти такі, от, наприклад, як у мене трампет, то, то тут вже йде повністю з колбою, з металевою, він в комплекті.
І є кальяни на різьбі, ну, або на клік-системі. Таких у нас мало в Україні, але все одно вони присутні. Наприклад, це артефакт від Трампету того ж, або від Хмари є кальяни на кліку. А так, ну, основна маса робиться на ущільнювачі. Тому, якщо кальян на ущільнювачі, то вам треба придбати ще колбу. Обрали колбу, тут також, ну, дивіться, яка вам подобається, гарна, красива, що е, на ваш смак. Після того, як ми обрали колбу, нам потрібна чаша. Якщо ви, не дай Боже, взяли там яху, якусь, ну, китайський якийсь кальян, то там завжди йде в комплекті е, з ними чаша. Я, ну, ще раз повторюсь, краще не брати ці кальяни, але якщо так вийшло, ви взяли і там іде комплектна чаша, то її одразу можете викидати. Ну, вона дуже поганої якості і, ну, для задоволення від кальяну вона не підійде. Тому вам треба буде взяти ще одну чашу. Про силікон забуваємо. Силіконові чаші – це минуле сторіччя, тому е, про них ми забуваємо. Для новачка підійде, можете взяти, ну, класика, це Solaris. Беріть глиняну без глазурі, щоб вам навчитися вже працювати з цим. Тому що глазурь там вже трохи буде більше жару, буде велика вирогідність того, що ви спалите тютюн. А для початку, ну, можете взяти, я ж кажу, от глиняну без глазурі. Solaris, можна взяти Green Balls, можна взяти турку класну від Gusta Balls. Ці чаші для новачків прям підійдуть супер, і ви зможете на них навчитися працювати з жаром і з кальяном. Наступний етап нам потрібен калауд. Звісно, ну, куди нам класти вугілля. Калауд також рекомендую для початку взяти самий звичайнесенький китайський калауд, там він коштує сто п'ятдесят гривень, і для початку вам цього вистачить. Ну, якщо ви хочете щось таке більш крутіше, красивіше, так, можете взяти Tactical, там, але це буде вже коштувати, ну, майже в десять разів дорожче. <laughs> Тому тут все залежить від вашого бюджету. На початок я раджу взяти звичайний калаут. Тут для того, щоб навчитися, його вистачить. Якщо у вас немає грошей на калаут, ну, типу брати фольгу, я думаю, краще виділити ці сто п'ятдесят гривень на калаут, чим за ті ж сто п'ятдесят гривень ви візьмете рулон фольги.
Ну, таке собі. З колодкою набагато простіше працювати, ніж з фольгою. І вірогідність того, що ви спалите тютюн, мінімальна. Далі. Що нам ще потрібно? Нам потрібні щипці. Ми ж не будемо пальцями брати розпалене вугілля. Правильно? Правильно. Беремо щипці. Також щипці, такий інструмент. Тут дивіться на свій е, власний розсуд, що вам подобається по дизайну. Можна взяти звичайні там якісь за сімдесят п'ять гривень, там за сто гривень є е, ну, прикольні такі щипчики, так? Якщо хочеться щось е, покрасивіше, позручніше, то можна взяти класні щипці від Embery. Вони дуже зручні в роботі. У мене є щипці від Sunpipe, е, вони виглядають краще і коштують дорожче. Ну, як ви зрозуміли, що дизайн вже вирішує ціну. Йдемо далі. У нас вже є кальян, є чаша, є щипці та колодка. Що нам треба? Нам треба ще вугілля та тютюн. Якщо раптом ви обираєте вугілля і вам там е, зустрілося таке щось по типу карбопола, вугілля, яке розпалюється від запальнички чи е, сірника, не беріть його. По-перше, це буде дуже-дуже смердіти, зіпсує ваш сеанс покуру. І по-друге, воно дає дуже мало жару. Колись воно було популярне, як тільки кальяни починали набирати оберти. Не буду скривати, у мене був перший китайський кальян, курили на фользі, і було ось це карбополове вугілля. Воняло, ледве гріло, але ми курили. Тоді такі часи були. <laughs> Зараз на ринку два самих популярних вугілля – це кокосове та горіхове. В чому різниця від кокосового та горіхового вугілля? Перше, кокосове виробляється в Індонезії і привозиться до нас сюди, в Україну. Ну, зрозуміло, що з кокоса воно робиться. Кокосове вугілля дає більше жару, але при розпалі воно виділяє більше негативного запаху. Ну, трохи, трохи смердить, я так би сказав. Горіхове вугілля. Горіхове вугілля робиться зі скорлупи волоського горіху, виробляється у нас в Україні. І при розпалі воно майже не виділяє неприємного запаху. Є, є мінуси у горіхового вугілля, це менше жару воно дає, більше попелу. Особисто я для домашнього покуру вибираю горіхове вугілля, бо воно менше смердить. Дома, ну, це прям, не знаю, мені більше подобається курити на горіховому. А ще і приємніша ціна. Воно в рази дешевше, ніж кокосове.
З вугіллям розібрались. Тепер перейдемо до тютюну. Раджу починати з легких тютюнів. Щось по типу там спам, мольфар, ейфорія, чотириста двадцять, лаут, лайт, Palladium Light. Непогані тютюни. Майже у всіх є маленькі фасовки, тому ви можете взяти, наприклад, не сто грамову шайбу, а сорок чи п'ятдесят грамів, ознайомитись зі смаком і потім вже далі вирішувати для себе, який смак ви можете взяти в більшій фасовці. Ну, все, майже сет наш готовий. У нас вже все для повноцінного покуру є. Але якщо у вас вдома плита, наприклад, не газова, а індукційна, на такій плиті ви не зможете розігріти вугілля. Тому раджу взяти невеличку плиточку, там на одну конфорку, така електрична, вона там до чотирьохсот гривень коштує. Навіть якщо у вас газова плита, то раджу взяти таку плиточку. По-перше, ваша основна плита, на якій ви будете готувати собі їжу, не буде засиратися попілом від вуглів. По-друге, на такій плитці буде швидше розпалюватись вугілля. Тому, ну, я думаю, це такий обов'язковий атрибут. Ось з цим сетом вже можна працювати. Тобто для повноцінного покуру у вас вже все є. Далі будуть йти аксесуари, які вже суто для нашої зручності. Перший аксесуар, який, ну, максимально допомагає комфортніше забивати, це ось така виделочка шило. Сама простенька, вона там коштує в районі сто сімдесят гривень. З одного боку у нас виделка, з іншого шило. Для чого це потрібно? Це для того, щоб ми, коли відкриваємо баночку з тютюном, розмішали, максимально добре розмішали і закинули це все, щоб не пачкати свої рученята. Як правильно забивати чашу, я показував вже в одному із своїх відосів, можете подивитись по силочці. І, ну, для свого комфорту раджу взяти таку виделку. Наступний атрибут – це у нас кошик для вугілля. У мене такий домашній маленький кошик. З кошиком ви мінімалізуєте ризики того, що перекладуючи вугілля там через півхати будете нести в щипцях, ви можете десь уронити, воно впало, пропалило там вам лінолеум або паркет. Це добре, якщо плитка у вас вдома, а якщо якийсь паркет або лінолеум, то, ну, рахуй, що буде дирка. <laughs> Так. І ще коли, наприклад, ви курите і ви розумієте, що трошки підгорає у вас табачок, ви взяли одне вугілля, скинули не на блюдце, щоб не поганити. Бувають такі мом-, такі моменти, що, ну, там Покрашені блюдця або з тонкого матеріалу зроблені, вугілля залишає плями на цьому блюдці. Тому краще взяли, скинули в кошик і все. Ваше блюдце в безпеці. І ще плюс від кошика, тому що ви також скинули, обтрусили вугілля, весь попіл залишився в кошику, не на блюдці. Якщо на блюдці у вас там накопичилось цього попілу, якийсь протяг, хтось дмухнув, і цей попіл у вас або на столі, або на підлозі. Треба прибирати. Наступний аксесуар – це у нас ковпак. Ковпак нам допомагає швидше розігріти кальян. Якщо ви хочете швидко покурити, поставили ковпак і він розігрівся. Ковпаки також є різні. Самий звичайний, там з зірочкою, це, як то кажуть, робоча конячка. У мене такий є. Він також там до двохсот чи двохсот з чимось гривень коштує. Ніяких до нього претензій, він працює там, ну, навіть в багатьох кальянках такий е, ковпак стоїть. Тому, ну, це от робоча конячка. Якщо є кошти, можете взяти щось покраще, покрасивіше. Варіативність ковпаків на ринку у нас велика. Є класні ковпаки від Ембері. Там, блін, і кришечка зверху знімається, і е, ножки на магнітах, ну, виглядає стильно і функційно. Є ковпаки від Tactical, там е, з таймером. Ви поставили, там засікли, скільки вам треба часу, таймер е, запрацював, пропіщав, і ви вже такі: о, кальян готовий. Далі, є така штука, як е, сітка. Для чого сітка? Це все дуже просто. Ставити цю сітку на верх вашого кальяну, вже коли він розігрівся. Сітка зменшує ризики того, що ви зацепите кальян, і вугілля, яке буде у вас в колодці, таке скаже до побачення і падає на підлогу. І знову ж вугілля на підлозі або на столі, і у вас пропалений стіл, підлога, або може диван. Ну, тут, тут е, так, <laughs> така ситуація. Сітка від цього страхує. Що нам ще треба? Нам треба одноразові та персональні мундштучки. Якщо ви курите вдома один, ви можете курити, ну, в принципі, і без мундштука. Але якщо у вас вже зібралась там компанія друзів, то якось з одного мундштука вже не дуже гарно. Для цього нам і потрібні одноразові мундштучки. Роздали всі мундштучки, все. Е, Ну, по першу чергу, це гігієна. А собі можете взяти якусь персоналочку. Є е, також багато на ринку різних варіацій, є просто, грубо кажучи, куски шлангу, є керамічні, є залізні. Тут е, також, е, що вам подобається по дизайну, що вам підходить по бюджету. З мундштуками розібралися. Наступний девайс, це вже такий, прям уже, якщо у вас все є, що б ще взяти, так, <laughs> до кальяну. Це килимок для сушіння чаш. Е, такий стильний, прикольний аксесуар. Раніше я бачив такі штуки на барних стійках, там, коли видають там якийсь коктейль чи пиво на розлив, вони ставлять там і щось лишнє зливається. І там є такі прорізі. Ну, я при-, прикріплю фото, подивитись. І цей девайс для сушіння чаш також дуже класний. Ви десь виділили куточок для своїх чаш, помили чашечку, поставили, вся водичка стекла в цей килимок, і все, у вас робоча поверхня чиста та суха. Поки казав про килимок для сушіння чаш, я згадав про ще один немало важливий девайс для кальяну. Я б його відніс до основного сету. Це щітка для чистки колби і щітка для чистки шахти. Тому що чистка кальяну – це дуже важлива річ. Якщо ви не будете його чистити, промивати, то згодом меласа, там якийсь наліт буде накопичуватись у вас в шахті, буде накопичуватись у вас в колбі. І це буде впливати на смакові властивості вашого кальяну. Тому гігієна кальяну – це немало важлива річ. Тому про щітки не забувайте. Ну, в принципі, все. На цьому можна ще й вже і закінчувати. Ось такий сет для кальяну, для домашнього покуру. Ну, я б зібрав. Напишіть, чи сподобався вам цей випуск. Хто подивився випуск до кінця, можливо, я щось забув додати, щоб ви додали до, до сету. І напишіть, які у вас кальяни в користуванні. Цікаво, цікаво знати, хто яким кальяном користується, який ваш найулюбленіший кальян і який би кальян ви хотіли. Хто ще не підписаний на мій канал, то саме час підписатися, поставити лайк, написати комент. Я вас вже попросив про комент, тому ну, ще раз ставте паузу, пишіть. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків. А всі аксесуари та кальяни можна придбати в магазині Вдихай Чілл. Силочка буде в описі. По промокоду YouTube ви отримаєте приємну знижку, тому юзайте. На цьому вже закінчую випуск. Роблю димну тяжечку за вас.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.